Хто гарно працював, той може гарно відпочити, особливо в останні вихідні цього року. А чи дозволить погода запланувати прогулянку у парку та насолодитися свіжим зимовим повітрям, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну, якщо в п'ятницю ми трохи побачили снігу, то у суботу, 28 грудня, на більшій частині території України опадів не передбачається. Вітер північної чверті 5-10 метрів за секунду, на півдні поривчастий. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 7, вдень мінус 3, плюс 2. У Карпатах вночі до мінус 13 морозу, вдень мінус 3, мінус 8. Синоптики кажуть, що сонце також не з'являтиметься за хмар. В цей день температура буде постійно плюсовою, адже показники термометрів у денний час сягнуть плюс 2 градусів, а вночі подекуди буде плюс 1. Ну і Різдво Христове ми вже відсвяткували, а ось Новий рік вже зовсім на носі. Минулі роки у ці дні в Україні не було сильних морозів і снігопадів. Переважала плюсова температура. Вдень подекуди навіть була вищою за плюс 10 градусів. Цього року на Новий рік сильних морозів теж не буде, зауважила Наталія Птуха та попередила, що робити точні прогнози на ці дні наразі зарано. Після Різдва переважатиме поле підвищеного тиску. Скоріш за все, в останні дні року буде мінімум опадів. За словами синоптикині, можливе певне зниження температури 31 грудня та 1 січня за рахунок процесів із північного заходу дещо прохолоднішого. Але з огляду на те, які кліматичні умови у нас складаються, навряд чи йдеться про довготривалі зниження температури і сильні морози. Тим часом синоптик Станіслав Щедрін розповів про те, що погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. За його словами, українцям слід очікувати на морози до мінус 20 градусів та хуртовини.
Аномалію в грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус 3 до мінус 5 в нічний час, у денний час від мінус 2 до плюс 3. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус 10 градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус 7.
За словами Щедріна, цьогоріч Новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом. Вдень буде приблизно мінус 5 градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з 1 по 7 січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
А от сильних морозів, за словами синоптика, варто чекати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з 15 січня і ближче до 20-х чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус 20 градусів.
А яку погоду більше любите ви? Діліться у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого та мирного свята. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!